Повітряна тривога лунала сьогодні у тимчасово окупованому Севастополі. Зранку місцевих мешканців закликали задля безпеки зачинити вікна, перекрити газ, воду та вимкнути електроенергію. Водночас був зупинений рух транспорту на Керченському мосту між тимчасово окупованим Кримом та Росією. У соцмережах очевидці розповсюдили відео мосту, вкритого хмарами білого диму. Представники окупаційної адміністрації плуталися в поясненнях того, що відбувається на півострові. Одні стверджували, що дим – це табельні засоби маскування від українських ракет, інші, що це навчання російських військових. Натомість у місцевих соцмережах повідомили про влучання по місцях дислокації окупантів на Арабатській стрілці поблизу адмінкордону із Кримом.
І долучаємо до ефіру Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки Міністерства оборони, аби поспілкуватися на цю тему та інші. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Так, отже, чергова атака на Кримський міст. Місцеві пабліки одразу з самого ранку повідомляли про задимлення, про те, щоб почули вже там сигнали повітряної тривоги, щоб люди спускалися в укриття. Але місцеві гауляйтери зазначили, що це тамтешні російські військові, вони таким чином маскують мостовий перехід, щоб, не дай Боже, в нього нічого не прилетіло. Яку інформацію можете поділитися ви?
Насамперед слід зауважити, що регулярно окупаційні війська в Криму ігнорують, буквально ігнорують і не погоджують якісь жодні дії чи інформацію із окупаційною владою, колаборантами. І ті змушені щось вигадувати на ходу, брехати на ходу, і тому часто ця інформація протирічить одна одній і не тримається купи. Тому, зокрема, часто повідомляються начебто про якісь навчання чи планові роботи окупаційної армії з боку адміністрації окупаційної. І про це, звичайно, місцеве населення не в курсі, що вказує насамперед про те, що це брехня. Тому що коли якісь планові заходи відбуваються, то, звичайно, тоді відбувається якесь оповіщення. В усіх інших випадках це реагування на ті чи інші дії українських сил безпеки і оборони або дії з остраху на подібні активності українських захисників. В Криму триває і буде продовжуватись планова робота українських сил безпеки і оборони з знищення і послаблення потенціалу окупаційної армії і, звичайно, кінцевою метою цього є звільнення півострова.
Хотіла вас уточнити, тут представники партизанського руху українців та кримських татар зафіксували в Євпаторії вивантаження ешелону із старою військовою технікою. Повідомляють вони про це у своїх соціальних мережах, зокрема на телеграм-каналі. І тут хотілося б у вас уточнити, з того моменту, як власне Кримський міст, Керченський міст, так би мовити, під загрозою, під атаками, і там час від часу відбуваються ось ці, так би мовити, задимлення. Наскільки їм складніше стало переправляти техніку росіянам до Криму тимчасово окупованого?
І враховуючи ситуацію з цією незаконною спорудою і враховуючи в цілому активність українських сил безпеки і оборони, і те, що сьогодні в Криму для окупантів немає вже безпечних місць, звичайно, логістика ускладнилася. Але Крим продовжується використовуватись як логістичний центр і хаб для агресора для перекидання сил і засобів з постачання окупаційних військ на півдні тимчасово окупованих українських територій. Тим не менше, так, вони значно, скажімо, сьогодні уповільнили деякі ці логістичні процеси, чим, безумовно, користаються і будуть користуватися українські захисники. І, безумовно, інформація від руху опору враховується, як і інші джерела інформації для подальшої протидії перекиданню цих засобів і їхньому знешкодженню.
Ситуація на кордонах, і от, зокрема, з Білоруссю, якою вона є на тепер, як оцінюєте в контексті загроз? Після навчань Росія все ж таки відвела, спільних навчань мається на увазі з білорусами, Росія відвела свої сили. Чи зберігається загроза з того боку, чи ні? Чи можна припустити, що вони після коментарів генерала Наєва, що там все заміновано і прорватися туди аж ніяк не вийде будь-яким складом і контингентом, вони все ж таки вирішили прибратися?
Глобальна ситуація там не змінилась, тобто найближчим часом загрози тієї, про яку часто намагалися вкидати різноманітні російські ІПСО про напад з боку Білорусі, її немає. Тим не менше, звичайно, цей напрямок активно відстежується, ситуація моніториться і український кордон укріплюється. Тобто на тому напрямку ситуація контрольована.
Пане Юсов, очільник ГУР Кирило Буданов неодноразово говорив про те, що Україна має свою агентурну мережу у наближених до Кремля колах. Розкажіть, які там зараз настрої, зокрема після останньої інформації, яку поширювали російські пропагандисти про нібито смерть Путіна. Ви ж теж напередодні нещодавно говорили про те, що цей вкид був саме задля того, аби подивитися і перевірити реакцію і простих росіян, і еліт. То що у них із реакцією?
Ну, на жаль, тут слід зауважити, що поширювали цю інформацію неофіційні російські пропагандисти. Тобто, якби це сказала Скабєєва чи Соловйов, звичайно, ефект був би трошки іншим. Але так поширювали російські анонімні телеграм-канали і інші джерела. Тим не менше, інформація широко розійшлась і, вочевидь, інспірована зсередини самої Росії. І ось ця низка подій, які останнім часом відбуваються на території цього утворення, ось там хвиля з інформацією про смерть російського диктатора. Ось там заворушення і огидні антисемітські провокації ксенофобські, які, вочевидь, інспіровані самими російськими спецслужбами і окремими їх представниками, що так чи інакше підриває ситуацію всередині самого режиму.
Сукупно це скидається на те, що ми бачимо ось такі внутрішні протиріччя і внутрішні процеси всередині загниваючої Російської імперії, путінського режиму. Це, звичайно, ще не фінал, і стагнація може бути достатньо довгою. Але, тим не менше, внутрішні процеси, деградуючі внутрішні процеси всередині тоталітарної Росії тривають.
Щодо ситуації в акваторії Чорного моря біля узбережжя Криму, нагадаю, що за час широкомасштабного вторгнення Росія втратила 18 суден, 10 було пошкоджено. Останніми днями ворог з Чорного моря вимушено відвів свої кораблі з Чорного моря, маю на увазі біля Кримського узбережжя. Чи маємо інформацію про загрози відразу після того, як море заспокоїться і ці судна повернуться?
Ну, кілька паралельних процесів. Справді, останнім часом ворог продовжує проводити роботи з передислокації Чорноморського флоту з Кримського півострова до Новоросійська. Тим не менше, частина угруповання залишається там, і так вони становлять небезпеку для України. Зокрема, коли ми говоримо про носії калібрів, і тому ця ситуація уважно відстежується Україною і готується продовження різних заходів із послаблення потенціалу ворога в Чорному морі.
Що ж, дякуємо вам, пане Андрію, за можливість доєднатися до ефіру, прокоментувати ці питання. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, був з нами.